Швидкий та смачний рецепт вівсяного млинця. Готуємо. Беремо одну столову ложку вівсяних пластівців, трошки можна більше, чайну ложку какао. Я беру пів чайної, пів столової ложки. Сюди додаємо пів чайної ложки розпушувача. Я додам десь п'ять таблеток цукрозамінника, щоб він був солодкий, мій вівсяний млинець. Одне яйце. І п'ятдесят мілілітрів молока. І все збиваємо блендером. Ось така маса у нас рідка вийшла. І ми цю масу виливаємо на сковорідку жаритись. І накриваємо кришкою, нехай запікається наш вівсяний млинець. Поки випікається вівсяний млинець, ми приготуємо для нього смачний сирний крем. Для цього беремо шістдесят грам кисломолочного нежирного сиру, це десь третя частина пачки. Ну, на один вівсяний млинець вам буде достатньо. І дві ложки йогурту. Сюди додамо десь п'ять таблеток цукрозамінника. Ну, три-п'ять. Дивіться, як ви любите солодке. Трішки розчинимо його. І трішки ванільного цукру. І це також перебиваємо все в однорідну масу. Ось такий крем у нас вийшов. Якщо любите густіший, можна, можна додати менше йогурту, більше сиру. Я обжарила вівсяний млинець з обох сторін і дістаю його. І тепер буду декорувати наш вівсяний млинець. Заливаю його кремом. І прикрашаю. В мене заморожена полуниця. Ось такий вівсяний млинець в нас вийшов, високобілковий, низькокалорійний, гарний варіант для сніданку або як навіть десерт для перекусу. Тому готуйте, смакуйте і підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше цікавих рецептів.